До Харкова прибула партія автобусів в якості гуманітарної допомоги від міста побратима. Приїхали машини своїм ходом з Європи. Всі незабаром вже виїдуть на маршрути.
Ми отримали від наших міст-партнерів із Європейського Союзу, а саме із Німеччини, міста Нюрнберг, ми отримали дев'ять одиниць автобусів марки МАН. Ці автобуси будуть курсувати на вулично-дорожній мережі міста Харкова. Уже на найближчий час декілька з них почнуть свою роботу. Автобуси двох видів – дванадцятиметрові та вісімнадцятиметрові. Планується, що автобуси будуть курсувати на двісті четвертому маршруті та шістдесят третьому маршруті. Це нам дозволить посилити пасажирське сполучення між індустріальним районом та районом Північної Салтівки, Салтівки та Східної Салтівки і Олексіївки.
Це поки перша партія автобусів, що пообіцяло передати Харкову німецьке місто-побратим. Загалом з Нюрнберга мають приїхати сорок автобусів різних типів. Автобуси хоч не нові, але в доброму стані. І що найголовніше, завдяки такій міжнародній допомозі Харкову вдається скорочувати інтервал на тих маршрутах, де спостерігається приріст пасажиропотоку, оскільки харків'яни дедалі жваво повертаються до рідного міста зі всіх куточків країни та світу. Подібного роду допомогу у вигляді транспорту Харків отримує не вперше. І мова не лише про Нюрнберг.
Загалом Харків отримав дванадцять автобусів марки МАН від міста Нюрнберг та дев'ять автобусів від наших партнерів з Чехії та Польщі. Підприємство по максимальній змозі воно випускає рухомий склад на маршрути місті. Якраз саме ця допомога від наших європейських партнерів, вона насамперед і поліпшить трошки, але поліпшить ситуацію в місті з пасажирськими перевезеннями.
На даний момент близько дев'яноста комунальних автобусів обслуговують понад сорок міських маршрутів. Але щоб вирівняти інтервал руху через збільшення пасажиропотоку, Харків має високу потребу в поповненні парку машин громадського транспорту, оскільки, кажуть фахівці, дуже багато комунальних автобусів були понівечені під час ворожих обстрілів.
Враховуючи те, що до міста повертається все більше і більше його мешканців та до нас завітають інші гості міста, тому насамперед на даний час потрібно близько двохсот одиниць автобусів які б мали змогу щоденно випускати в лінію і працювати у місті. Також підприємство дуже гостро потребує водійського складу, тому що автобусом потрібно вміти управляти, і підприємство не припиняє набір водіїв, водіїв автобусів категорії Д, щоб працювати у нашому дружному колективі.
Харків з робочим візитом відвідала група представників управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Під час зустрічі з міським головою обсудили ситуацію у місті і те, чим може міжнародна спільнота допомогти місту. Для Харкова, наголосив мер, гострою проблемою залишається пошкоджена ворожими обстрілами цивільна інфраструктура.
Вдячний вам за підтримку. Так, дійсно, дуже багато людей зараз хочуть повернутися у місто Харків, повернутися до своїх домівок, але, на жаль, є певні труднощі. Зруйноване житло, на жаль, у десь сто п'ятдесят тисяч мешканців. Такого руйнування нема в жодному місті України. Це не тільки, знаєте, домівки, а це і е, інфраструктура, яка подає тепло, воду, е, енергетику, е, освітлення. Тому це дуже таки потужна руйнація. Для того, щоб люди мали змогу повертатися, їм потрібно житло.
Міжнародні партнери пообіцяли і надалі продовжувати свою програму з реновації домівок харків'ян, а також покращити умови перебування вимушених переселенців, які зараз проживають в Харкові. А таких лишень за офіційними даними сто сімдесят тисяч.
На сьогодні ми вже встановили шістсот шістдесят вікон у квартирах Салтівського району, але до середини жовтня ми плануємо встановити ще тисячу сто вікон у квартирах.
Now we have um, completed uh, window repairs in six hundred sixty apartments in Saltivka, and our plan is to reach one thousand one hundred apartments in Saltivka.
Загалом це буде дев'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів скла, що будуть встановлені у квартирах для того, щоб люди могли обігрітися і в теплі провести зиму.
So this will be nine thousand five, nine thousand five hundred square meters of windows installed in broken apartments so people can stay warm in their own homes during the coming heating season.
Також ми плануємо відремонтувати дев'ятсот сімдесят п'ять об'єктів. Це і приватні будинки, і квартири. Це будуть малі та середні ремонти. Наприклад, пошкоджений дах або стеля, або стіни.
We'll also do light refurbishment works in informal collective centers where displaced people are living while they wait for their ability to return to their own homes.
Також велика увага, У В К К Б О О Н планує відремонтувати одинадцять місць компактного проживання, гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб, які саме перебувають у місті Харкові.
Подібні візити представників ООН у справах біженців ще й нагода донести всьому цивілізованому світу про весь той біль і жахіття, що переживають жителі українських міст через російського окупанта, про втрати і наслідки, про те, як Україні зараз важко і як вона потребує підтримки на всіх рівнях, підкреслили в ООН.
Чеська Республіка готова допомогти харківському перинатальному з оснащенням родильних залів, обладнанням для породіль та новонароджених. Все це буде втілено в життя в приміщеннях, що були пошкоджені в медзакладі під час ворожих обстрілів. Про подробиці проекту загальною вартістю щонайменше в півмільйона євро йшлося на спільній зустрічі представників Чеської Республіки на чолі з віце-міністром закордонних справ з питань економічних відносин та мером Харкова.
Že v roce vnitřní vybavení
Всі витрати, наголосили
Були дуже потужно прибрати.
jsou možné provedení dospělé.
гості, бере на себе Чехія.
Samozřejmě je vidět, že město a celá oblast potřebují pomoc v mnoha oblastech a žádný stát ani žádný mezinárodní donor nemůže pomoci všude.
Ми бачимо, як місто, так і область мають дуже багато потреб. І, звісно, жоден із донорів не може покрити їх усі. Ми зі свого боку будемо намагатися допомагати там, де це нам добре вдається.
A proto vlastně i se budeme snažit pomoci v oblastech, kde opravdu pomoci můžeme, a zdravotnictví je jednou z oblastí, na kterou se chceme zaměřit, protože ji považujeme za velmi důležitou s ohledem na zdraví a zdraví obyvatelstva a vlastně i proto, že to je jedna ze základních sociálních služeb, měla Což neznamená, že v ostatních oblastech zatím pomáhat, pokud to bude potřeba.
І ми спробували зосередитись на галузі медичних послуг. З огляду на те, що ми вважаємо це не просто важливе для населення, а також для роботи міста як організму з його соціальними службами. Але це не означає, що ми не допомагатимемо в інших галузях. Важливими напрямками залишатимуться транспортна інфраструктура, дороги, відбудова мостів, зокрема і енергетика та теплозабезпечення. В цих галузях Чехія і надалі планує залишатися активною.
Та окрім пологового будинку, який чеські партнери обіцяють обладнати всім необхідним, ще один проект буде реалізований на Північній Салтівці. Там меценати готові допомогти з первинною ланкою медицини. Оскільки через колосальні руйнації тамтешня поліклініка тимчасово переселилася в дитячу, наголосив мер,
Реалізувати це, відбудувати зараз
Tento projekt budeme realizovat až
потреба в оснащенні медкабінетів там залишається актуальною.
первинної первинної ланки, тому що
Navštívili jsme Charkovskou oblast, jelikož Česká republika chce posilovat kapacitu zdravotních zařízení v celém regionu.
Ми прибули сюди, в Харківський регіон, для того, щоб посилити спроможності передусім у медичному напрямку. Зустрілися із паном мером і отримали від нього запит допомоги для Північної Салтівки із ланкою первинної допомоги.
V Charkově jako v městě jsme připraveni a byli jsme i požádáni panem starostou posílit primární péče v vyloučeném sídlišti.
У цьому мікрорайоні ми постараємось обладнати поліклініку для надання первинної допомоги населенню. У мене є бажання допомагати саме харків'янам.
Pokusíme se dovybavit polikliniku materiálem, ale i medicínskými přístroji, aby co nejdříve poliklinika byla funkční jak pro dospělé, tak pro děti.
Я вдруге у Харкові. Вперше я був у грудні минулого року. Я бачу надзвичайні зміни. Я бачу, як місто знову активно починає жити, як люди налаштовані на позитив.
Je důležité pomáhat, pomáhat občanům Charkova.
А від цього у нас ще більше бажання допомагати Харкову.
Já jsem v Charkově podruhé.
Харківський міський голова подякував представникам Чеської Республіки за тривалу і всебічну підтримку протягом всіх цих місяців війни і за те, що меценати готові і надалі допомагати Харкову у вирішенні всіх нагальних потреб, що виникають через повномасштабне вторгнення ер еф.
це місце нашого міста партнер, міста. В дитячу. Для нас це дуже знаково, бо ми зараз відстоюємо, хочу сказати, демократичні цінності всього світу. І Харків такий форпост боротьби з Росією. Я вдячний чеському народу, всім муніципалітетам, від яких ми отримували гуманітарну допомогу, і це нам дуже підтримало. Але ми розраховуємо і на себе, і на підтримку наших міжнародних партнерів, і у тому числі Чеської Республіки, щодо відбудови міста Харкова.
Ось це один із п'яти центральних теплових пунктів на Салтівці, у яких у дві тисячі двадцять третьому році проведена масштабна реконструкція. Старе зношене обладнання замінено новим, більш енергоефективним. Цей пункт живить двадцять сім будинків в районі, а також об'єкти інфраструктури – школу, дитячі садочки. На сьогоднішній день тут же повністю виконані роботи з монтажу тепломеханічного обладнання, встановлені нові насоси, теплообмінники, замінені трубопроводи, розповідає начальник Салтівської філії Харківських тепломереж. Пункт наразі працює в штатному режимі.
Ми подаємо гарячу воду, готові подавати центральне опалення вже. Осталось, залишилось виконати роботи по ізоляції трубопроводів і автоматизації. Ця модернізація дає нам можливість работати, працювати в автоматичному режимі. Тобі ж ця Ц Т П не буде потребувати оперативного персоналу для регулювання подачі гарячої води, для регулювання подачі центрального опалення. Це все буде робитись в автоматичному режимі. Плюс ця Ц Т П буде підключення до системи СКАДА. Ми в онлайн режимі на, на наших центральних диспетчерських пунктах будемо бачити, в якому форматі вона працює, і зможемо регулювати її. І якщо ми з вами кажемо про насосні агрегати, це більш продуктивні насоси з меншим споживанням електроенергії. Це гроші, це економія підприємства.
Також теплопункти мають генератори, які живитимуть обладнання в екстрених ситуаціях, таких, наприклад, як блекаути. А ось це ще один модернізований центральний тепловий пункт на Салтівці. Живить він тридцять три житлових будинки, дві школи і дитячий садочок. Начальник філії говорить, що з урахуванням викликів минулої зими тепловики ретельно готують обладнання до нового опалювального сезону.
Да, ми готові до наступної зими, ці нюанси враховуються. Особливість цього теплового пункту, він, согласно пізометричних відміток, знаходиться нижче, ніж інші. І часто підтаплюється талими водами при якихось дефектах на теплових мережах. Тому ми прийняли рішення підняти обладнання з підвального приміщення на другий поверх, що дасть нам можливість більш якісно і довго експлуатувати це обладнання, якісно і цілодобово подавати послугу з гарячого водопостачання та центрального опалення.
На всіх п'яти реконструйованих теплових пунктах остаточні роботи планують завершити до початку опалювального сезону. Наразі ж всі вони працюють на подачу гарячої води. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя
Вільна українська земля, яку не проміняєш ніколи та ні на що. Рідний та незламний Харків, в якому виріс, виховав своїх дітей та будуєш своє майбутнє. Місто, в якому живуть найкращі та працьовиті люди, святкує одне з головних і родинних свят – свій триста шістдесят дев'ятий день народження з дня заснування та вісімдесяту річницю визволення міста. В ці святкові дні особлива подяка всім, всім, хто зробив свій внесок в історію Харкова та творить його сьогодення, чи то сивочолі ветерани, чи військові, лікарі, вчителі та комунальники.
Сейчас мы живем в трудное время, но, несмотря на все, нашли время поздравить нас, ветеранов, за что я сильно благодарна. Я ехала по городу Харькова и радовалась. Какой город ухоженный, какой чистый, цветы, зелень. Спасибо большое Игорю Александровичу и всем сотрудникам за такое отношение к нам, старикам. Желаю харьковчанам здоровья, самое главное здоровье, как врач, и чтоб был мир на земле.
Харків займає безпосередньо в моїй душі особливе місце. Це в мене, скажімо так, подвійне свято, тому що саме в день визволення міста народилась моя донечка. Харків'яни – це люди стійкі, це люди, які дуже люблять своє місто, вони його не кинули, вони його максимально врятували, і це підтверджується на всіх абсолютно рівнях нашої держави. Харків, я тебе люблю за твою красу, за людей, які тут. Зі святом тебе, моє місто.
Хочу подякувати всім, перш за все, нашим героїчним військовим, воїнам З С У, які боронять нашу рідну землю, які дають змогу нам жити, працювати у нашому рідному місті. Хочу подякувати нашим комунальщикам, героям, справжнім героям, які кожного дня творять історію нашого міста і надають ті послуги, які необхідні містянам. Хочу подякувати всім іншим людям різних професій, котрі зараз живуть і працюють в нашому місті. Важко, так, непросто, але я впевнений, що ми разом переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто. І це буде, обов'язково буде. І, знаєте, хочу побажати всім, перш за все, якнайшвидшої перемоги, мира, щастя. Дуже хочу побажати, щоб незабаром ми зібралися з вами разом на нашій площі, площі Свободи, і відзначили нашу перемогу. Зі святом!
двадцять третього серпня вся країна відзначає День державного прапора України. В Харкові офіційна церемонія з підняття головного державного символу України розпочалась із вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України у війні проти російського окупанта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я впевнений, що цей стяг буде майоріти в кожному кутку на кутку нашої держави. І місто Харків – це одне з перших міст, яке витримало ту навалу. І ми вже перемогли, бо і у світі всі, всі розуміють, що цю орду остановити – це тільки українці навіть могли зробити. Ну і наше місто Харків це зробило.
Без всяких слів. Ну а прапор, він у кожного у нас у серці. І перемога буде за нами. Тільки так.
Це символ демократії, перш за все, це символ України. І це дуже знаково, що День державного прапора і День міста Харкова співпадають. І для нас це ще одна добра ознака того, що Харків – це Україна. Наш прапор завжди був на своєму місці. Він гордо реяв і реїть над українським містом, містом Харковом. Це саме великий прапор і флагшток, який є на Україні. І хочу привітати сьогодні всіх харків'ян, всіх мешканців міста Харкова, незважаючи на те, де б вони не були, чи вони тут, у місті Харкові, чи вони у від'їзді. Але День міста – це свято, свято всіх харків'ян, і я хочу привітати всіх. Сьогодні свято, свято День міста Харкова, свято державного прапора, нашого українського державного прапора. Є традиції, від яких ми не можемо відмовлятися, незважаючи ні на які негаразди, на жахи війни. І тому ми прийшли сюди, на меморіал, де це є символом незламності міста Харкова, символом того, що у Другій світовій війні наші отці, діди перемогли фашистських загарбників, і зараз наші героїчні воїни боронять нашу землю, боронять місто Харків, відстоюють право назватися українською нацією нам усім. І це дуже знаково, що сьогодні ми, перш за все, підняли прапор, державний прапор, а потім прийшли сюди на меморіал, де поховані наші визволителі, які захищали наше місто. Перш за все, я дякую всім, хто зараз в Харкові, хто вимушений був виїхати з Харкова, але душою і серцем з харків'янами, з своїм містом-героєм Харковом, славетним містом-героєм. Хочу побажати всім нам якнайшвидшої перемоги. Це саме головне. Миру, злагоди, всього найкращого. І я маю таку потужну надію, що наступного року ми будемо разом зустрічати таке свято, День міста Харкова, державного прапора, разом з всіма харків'янами, яке, я впевнений, повернуться додому.
Їй тридцять два. двадцять четвертого серпня країна відзначає День Незалежності України. У Харкові з нагоди свята спершу вшановували пам'ять тих, хто віддав життя за країну.
Та дорого дається незалежність нашої країни, бо ми виборюємо зараз право називатися українською нацією, гордою нацією. І е, хочу сказати, що українцями пишається весь світ. Е, наша боротьба за демократію, за демократичні цінності, вона е, її бачить по всьому світу і підтримують нас дуже. Е, тому я хочу побажати нашій країні якнайшвидшої перемоги, е, миру, щоб ми все відбудували. І саме головне – здобути зараз перемогу.